Об'їздили багато дитячих навчальних закладів і не тільки Магдалинівського району, то ви дійсно на рівні.
Дошкільний навчальний заклад номер один загального типу відділу освіти сім'ї, молоді та спорту Магдалинівської райдержадміністрації є комунальною власністю Магдалинівської селищної ради. Розрахований на сто десять місць. Відвідує дитячий садок сто тридцять дві дитини. В закладі шість груп, дві групи раннього віку і чотири групи дошкільного віку. Згідно штатного розпису тридцять працівників закладу. Щоранку до дитячого садка поспішають невгамонні чомусики, допитливі пізнайки, веселі сонечка, кмітливі бджілки, добрі смайлики, чарівні віночки та веселі метелики. Все це наші діти, справжні господарі і активні учасники дитячого дивосвіту, який з любов'ю зустрічає колектив закладу. Систематично проводиться медико-профілактична робота для покращення стану здоров'я малечі. Це якісне харчування, огляд дітей, за яким слідкує старша медична сестра Яценко Лариса Васильівна. Всі працівники закладу прагнуть створити комфортні умови для життя дітей в садочку. Основною професійною компетентністю наших педагогів є цілеспрямована робота методичної служби на чолі з досвідченим педагогом Кулибою Катериною Миколаївною. Відповідно до вимог базової програми розвитку дитини «Я у світі», творчі педагоги, які знаходяться в постійному пошуку найбільш ефективних форм і методів в роботі з дітьми, Вони застосовують сучасні технології і методи. Гурткова робота з дітьми проводиться в цікавій формі, знайомлять дітей з різними видами мистецтва, дають можливість малюкам креативно підходити до будь-якої проблеми, пізнання нового, задовольнити свої вподобання, проявити творчість та здійснення мрій. Як організувати життя дошкільнят, щоб перед ними розкрився мальовничий світ яскравих фарб і тріпотливих звуків, як допомогти дитині усвідомити можливість збереження свого здоров'я, навчити орієнтуватися в моральних нормах. Важливу роль для освітніх ліній відіграють свята, розваги, ярмарки, конкурси, семінари, які проходять з участю педагогів, батьків та дошкільнят. Дані заходи створюють атмосферу справжньої радості у малюків, виховують повагу до традицій та звичаїв нашого народу, вчать цінувати свій рід, родину, батьківщину, суспільство в цілому, формують такі позитивні моральні якості – людяність, чесність, доброзичливість. Педагоги всебічно сприяють оптимізації рухового режиму, використовуючи всі засоби фізичного виховання в різних організаційних формах.
Вся робота педагогічного колективу спрямована на виховання життєвої компетентності дошкільників. Особлива увага приділяється створенню належному розвивальному просторі. Всі групи оснащені сучасними меблями.
Досягнути мети та й до неба можна тільки разом.